Ви знаєте, Степан Ількович прожив дуже велике життя. Дай Бог кожному з нас прожити таке достойне, велике, сповнене гідності і пошани життя. А він боровся до своєї останньої хвилини, боровся за Україну, боровся за хлопців на фронті, висловлював свою позицію, перебуваючи в надзвичайно складному вже фізичному стані, який не кожна людина пережила б з такою гідністю, як переживав він. Він думав не про себе, а він думав про тих хлопців, які на фронті. Він думав про борців за українську волю, незалежність, тому що він сам був борцем за Україну. Він боровся все своє життя. Він поклав своє життя і, мабуть, можна сказати, кар'єру, тому що Хмара був безкомпромісним правдорубом, і немає жодної влади, яку б він не критикував. І тому ми бачимо, що коли він був в біді, в хворобі, йому простягнули руку допомоги не влада, не держава, не чиновники якісь, не політики, не колишні однопартійці. Йому простягнули руку допомоги військові, націоналісти, такі самі, як він, які вирішили, що не може патріарх української нації, один з батьків-засновників української державності, помирати в негідних умовах. Прожив гідне життя і з гідністю пішов з цього життя, зробивши свій великий внесок в розбудову української державності. Так склалося, що от у нас за українську державу борються, завжди потрібно боротися за Україну. Як боролися великі від Святослава до Коновальця, Бандери, Шухевича і до наших сьогоднішніх солдат на фронті. Завжди потрібно боротися. І Хмара боровся, він був борцем і боровся до своєї останньої секунди. Почнемо спочатку. Як так сталося, що стоматолог, людина прибуткової професії, стала займатися антирадянською пропагандою, критикувати Союз, Захід за зговірливість Союзом і опинилася, зрештою, в тюрмі?
Там, де треба. Ну, по-перше, я дуже любив історію з самого дитинства. І шукав, як з нею познайомитись. Ну, це ціла історія. Ну, якась така тяга була до політики. А вибір медицини був своєрідний, вимушений, свідомий, тому що це найменш заідеологізована професія. І вважаю, що це правильно було зроблено. Але зацікавленість історією, політикою вона не залишала. І постійно, так би мовити, намагався удосконалювати свої знання.
Але на переломі 60-х і 70-х, ну, воно вже, як кажуть, накопичені знання, ця енергія мусить мати десь вихід. Наступає такий момент, а провокує його якісь події. І саме події от на початку 70-х років, репресії, переслідування української інтелігенції, взагалі, судові, позасудові, збирав прізвища, кого арештували, кого виключили, наприклад, з університету, там найбільше це з Львівського, з Київського і навіть з вищої партійної школи був звільнений ректор Чумак за національний ухил. Ну і ще деякі викладачі, інших не знаю, але Чумака і прізвище до сьогодні запам'ятав. Теж в той час його звільнили з вищої партійної школи ЦК КПУ. Все це треба було, я вважав, що це треба висвітлити. І от зібрав цей матеріал, плюс моя стаття «Часткове співробітництво і спритна дипломатія». А потім я працював паралельно, довго, то багато я то. Етноцид українців СССР.
Ви вже працювали над цією статтею, книжкою.
Так. А потім вийшла стаття вже про ці репресії, яку я назвав «Генеральний погром».
Ви написали статтю.
Та все написав. Це. Ну і пішло. Вдалося передати за кордон.
Ну от ви втрьох сідаєте, так? Процес над вами скільки тривав?
Ну, слідство тривало десь півроку.
Тобто досить швидко вас посадили.
Ну, слідство півроку, а що там?
А ви були в СІЗО в цей момент, поки тривало слідство, чи на волі?
Так, де, яке на волі? В Львівському ізоляторі КГБ, так.
У Львівському СІЗО. Угу.
О, тюрма КГБ, на Лонського тепер там музей.
В тюрмі на Лонцького, де загинуло до вас багато українських.
Так. Ну, це знаменита тюрма, так. Що.
Угу. Значить, вас садять і відправляють, ну, дві статті, так? Одна антирадянська пропаганда, інша незаконна підприємницька діяльність.
Так.
Мається на увазі, що ви начебто надавали якісь приватні стоматологічні послуги комусь.
Так, я вам скажу, що, значить, яка була тактика КГБ? Обов'язково Всім, кого садили за 62 статтею, обов'язково знаходили якусь чисту так, як називається кримінальна стаття.
Битовуху неприємно.
Тому що чому вони це робили? Ну, я думаю, з двох причин. По-перше, що 62 стаття, вона абсолютно не відповідала тодішній Конституції. І вони перестраховувалися. І потім, щоб ще кинути тінь на нашого брата, що от бачите, той торгував, підсунули наркотики одному, другому там $10, торгував валютою. Олекса Тихий обріза знайшли в нього десь там на Донбасі, де він жив. І так далі. Тобто <laughs> мені підприємницько, бо ну, стоматологом працював, це ніби логічно можна було сприймати. От така була їхня тактика, але з двох причин, я кажу, з однієї сторони кинути тінь, а з другої, щоб застрахуватися на випадок чогось. Що тих, кого судили по 62 статті, всі вони порушили Конституцію СССР. Бо 62-га, ще раз кажу, не відповідала чинній Конституції.
Угу. Значить, і ви сідаєте, це одночасно ваш процес з процесом над Стусом, умовно кажучи, так? Приблизно в той самий час. От в Києві судять Стуса, у Львові судять вас.
Так.
І вас відправляють на Урал, який і зараз тюрми на Уралі є філіалом пекла на землі.
На Урал. Ну, там завжди були тюрми, і в Росії зараз там.
Найстрашніші політичні тюрми. Із царських часів і зараз страшні тюрми.
Да.
Значить, і ви зразу в Перм, що Кучино, там дві зони, де ви були, це і досі найстрашніші зони взагалі постсовка, совка.
Ну, які вони зараз, я не знаю, що там. Це.
Ну, вважається, що зараз на Уралі дуже страшні тюрми, де людей перемелюють, ну, досить швидко, вбивають досі, там, і сажають політичних.
Ну, в Росії всього можна чекати, так що це не дивно.
І от ви багато разів казали, що ви були готові сісти морально, що ви внутрішньо вже морально були готові.
Ну, я розумів, що рано чи пізно, ну, це ж боротися з такою машиною, що вони все-таки колись мене вичислять і обов'язково це станеться. Але коли, ну, це невідомо. Коли я сидів в камері КГБ і зимою, знаєте, ні мушинки, ні комарика, нічого немає. Умови несумісні з життям, а організм живе. Ми бушували.
І хто активніший, того по хребті палицею. Ліберали ніколи державу не побудують. Росіяни навіть в тюрмі залишалися на позиціях імперських. Москаль є москаль. Я був фанатичним захисником ядерного потенціалу України. Але зараз це поновити неможливо. Володя, швидше збирай свої речі і забирайся з банку. Не муч Україну і не крути собі більший термін. Куди ми котимося, це просто жах. Жах.
Ну, було ж очевидно.
Таких загроз для держави не було. Ще не було.
Думаєте?
Так.